Вітаю вас в школі «Терапія життя». Кулінарний випуск. Сьогодні готуємо легку, ароматну і дуже терапевтичну страву – яєчню з добре просмажених старих образ. Беремо миску старих претензій. Додаємо яйця, бо без них образи не розіб'єш. Добавляємо, могли б подякувати, жменю, що я завжди маю, ну, і фірмову приправу. Я ж так старалася, а ви такі невдячні. Ретельно збиваємо, щоб нарешті перестало підніматись при кожній згадці. Кидаємо на гарячу пательню правди. І слухаємо, як шкварчить минуле. Додаємо ложку масла чесності. Воно допоможе не пригоріти у власних ілюзіях. Щедро посипаємо сіллю пробачення. Не для них, а для себе. Трішки перцю самоіронії, щоб не злиплось у жалість. Дріб любов для тих, хто колись не вмів і не знав, як інакше. Готуємо на помірному вогні усвідомлення без кип'ятку емоцій. Чекаємо, поки замість диму образи явиться аромат спокою та легкості. Бо образи, як яєшня, якщо тримати надто довго, пригорять. А якщо прожарити з любов'ю, стануть повноцінним, ситним сніданком самоповаги. Всім смачного і до зустрічі наступного разу!